Сьогодні близько дев'ятої тридцять ранку у селі Мала Кохнівка сталася смертельна дорожньо-транспортна пригода.
За попередньою інформацією слідства, автомобіль «Вольво» під керуванням чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження зіткнувся з велосипедисткою, яким керувала жінка п'ятдесят четвертого року народження. Внаслідок Д Т П жінка загинула на місці події. За даним фактом наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна Д Т П сталася п'ятого жовтня по вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова. Водій «Міцубісі» не надав перевагу в русі водію автомобіля «Рено». В результаті зіткнення «Рено» перекинувся на дах, водій травмований. п'ятого жовтня близько двадцять третьої години в одній із квартир на Молодіжному помер чоловік. У ході проведення першочергових слідчих та оперативних дій поліцейські встановили, що місцевий житель тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження під час конфлікту здійснив кілька пострілів із пістолета у бік співмешканця своєї матері тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. Під час проведення реанімаційних заходів потерпілий помер на місці. Причетного до вчинення злочину чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання судом запобіжного заходу. Цього ж дня п'ятого жовтня у Кам'яних Потоках горіла лазня.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та працівників Кам'янопотоківської місцевої пожежної охорони. По прибуттю вогнеборці відразу приступили до гасіння пожежі. Подача води здійснювалась від пожежного автомобіля, а також за допомогою мотопомпи відбувався забір води прямо із річки, тому що лазня знаходилась на узбережжі річки. Цю пожежу було ліквідовано та врятовано поруч розташовану господарчу споруду.
На щастя, під час пожежі ніхто не постраждав. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.